У маленькій хатинці, у тихім куточку, мати спить і дитина маленька. У віконці отчинене линуть садочку Урочисті пісні соловейка. Мати спить, над колискою сина схилившись, певною пісню малому співало. А тепер, як приспала його, утомившись, край його і сама задрімала. Спить маленький. матусину руку щільненько обняли рученята дрібні, перед ним красні мрії, снуються легенько, Невиразні, але чарівні, і крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів садочку, у віконце вривається легід майовий, промінь місячний Гран,